Маєте вугровий висип або підліткове акне? На допомогу прийде ось цей комплекс. Аргентум С має противірусну, антибактеріальну, протигрибкову та антисептичну дію. Ефективний при різних інфекціях сечостатевих органів, шкіри та слизових. Хлорофіліпт – протимікробний протизапальний засіб, ефективний при різних гнійничкових захворюваннях, сприяє швидкому загоєнню ран, чинить згубну дію на гриби та найпростіші, пригнічує ріст золотистого стафілококу. Діє на стрептококи, стафілококи, дизентерійну та кишкові палички. Гепатовіт очищає та відновлює клітини печінки, має антибактеріальну, регенеруючу та жовчогінну дію, нормалізує роботу підшлункової залози. Дермісан очищає кров, виводить шлаки з організму. Рекомендується при стафілококовій та стрептококових інфекціях, висипаннях з токсичної, алергічної, ендокринної причин у підлітків та дорослих. Фітобальзам календула карпатська – ефективний засіб при лікуванні грибкових уражень шкіри, допомагає загоєнню та прискорює епітелізацію шкірних покривів, запобігає розтріскуванню шкіри, має протизапальну та протимікробну дію. Фітобальзам Прополіс карпатський має антибактеріальний, протизапальний та регенеруючий ефект. Прискорює загоєння при різних ураженнях шкіри, таких як пролежні, опіки, виразки та фурункули.